Сьогодні день інавгурації Трампа. Як ви вважаєте, чи зміниться щось для України?
Чесно сказати, я вже сам не вірю, що тут правда, що неправда, що зміниться, не зміниться. Я одне знаю, що Україна страждає, а Західна Європа, Америка, коли відбирали в Україні ядерну зброю і взагалі зброю, вони нам намагались, обіцяли дати захист, а вони його не дали. От і все. А що в майбутньому буде? Ну, я думаю, що буде все-таки ядерна війна.
Він же непредсказуемый, я не знаю. Не знаю. Надіюсь на його непредсказуемость. Що він такий самий гарячий фінський парень. Тільки не такий, як той, що там.
Та що може змінитись? З його самої першої заяви нічого не змінилось. Тепер точно не зміниться. Я так вважаю. Це буде затягуватись ще довго і довго.
А що зміниться? Ми вже всі потеряли надежду. Ми ж військові, поэтому нічого не зміниться.
Обов'язково щось зміниться. Як, не можу сказати. Якщо, як це сказати, Трамп взагалі сам політику не робить. Дуже багато людей, дуже освічених людей буде питатися, розбиратися в цій ситуації.
Ні. Трамп, його інтереси Америка, не українські.
Я думаю, що повинно змінитися. Чи на краще, от я думаю, що на краще должно бути. Щоб не мирні оці ті переговори, вони нам зовсім не потрібні, а щоб більше зброї дали і щоб ми все-таки доконали Росію. Тому що вона, коли буде мирні переговори, то потім вона збільшить свої ці ресурси на війну через років 5 і опять піде на нас. Тому треба її доконати, добити та і все.